Якщо ви адекватні батьки і обмежуєте використання смартфону чи там планшету для вашої дитини, то це є нормально. Але в один момент все одно вона до вас прийде і скаже: мама, тато, треба мій перший смартфон, бо я ж не буду білою вороною. І саме про це зараз ми і будемо говорити. Що таке перший смартфон, який його вибрати, скільки воно має коштувати і яка взагалі різниця. З вами Макс, Карпати, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Смартфон може стати корисним інструментом для вашої дитини. По-перше, ви зможете бути на зв'язку з дитиною в будь-який час. По-друге, у нього можна встановити освітні застосунки та контролювати час, який дитина проводить онлайн. Також смартфон – джерело розваг та ігор, а ще контролю місця знаходження вашої дитини з можливістю налаштувати повідомлення, коли дитина знаходиться за межами певної геопозиції у певний час. За умови розумного використання смартфон може допомогти дитині розвивати власні навички та дізнаватися більше про світ навколо. Однак разом із можливостями смартфона приходить і відповідальність. Як ото казав дядя Бен в «Спайдермені». Варто встановити батьківський контроль, який дозволить контролювати використання смартфона вашою дитиною. Переконайтеся, що ви можете встановити обмеження на використання, моніторити встановлені застосунки та контролювати доступ до веб-ресурсів. Чи просто підскажіть дитині е, от до самих тих веб-ресурсів доступ, нормальні сайти, щоб не було потім цього всього. If you know what I mean. Перше, що ви маєте зробити, це подивитися навколо. Подивилися. Друге, це знайти свій смартфон, подивитися, що у вас це таке. Якщо Apple, то беріть дитині також Apple, бо зручно використовувати, налаштовувати всі ці сімейні плани, трекати і так далі. Якщо у вас Android, то також буде зручніше купити дитині Android і використовувати всі ці штуки е, в одній екосистемі. Але якщо у вас Windows Phone, тоді все. Получається, ви такий один на тому світі. Якщо на Hotline вибрати смартфони від Apple, застосувати сортування за вартістю, то цінник айфонів починається від шести-восьми тисяч гривень за дуже старі моделі, такі як iPhone сім, вісім і ес і від дві тисячі сімнадцятого року випуску. Водночас Android-смартфони починаються від півтори-двох тисяч гривень за моделі дві тисячі двадцять першого року і новіші. Але, по моєму досвіду, я скажу, що старющі айфони сімнадцятого року будуть працювати краще, ніж андроїди за таку вартість за півтори тисячі гривень. Спочатку необхідно визначитися з розміром. На смартфоні з великим екраном зручно переглядати інформацію, у таких моделей здебільшого акумулятор більшої ємності, але він може бути незручним для дитячої руки у повсякденному використанні. Наприклад, його буде складно носити в кишені. Менший смартфон анатомічно краще підходить дітям, але на екрані вміщається менше контенту. Маленькі шрифти, а це означає збільшене навантаження на очі, а також меншу ємність акумулятора. Вибирайте розмір, який буде зручний саме для вашої дитини. Маленькими вважаються моделі з діагоналю до п'яти дюймів, середні до шести і великі всі інші смартфони. Виставляємо відповідні розміри у фільтрах і вибираємо. Від себе ще скажу, що не впливає розмір вашого смартфону на, так скажемо, на здатність погіршуватися ваших очей, бо е, все одно ви будете дуже близько той смартфон тримати біля очей, і це є дуже погано для дитини. Краще все ж таки пояснити, що якщо ти дивишся кінчик, дивись це як мінімум на телевізорі. Відстань набагато більша і нема оцього прямо безпосередньо вплину цих діодів на, на, на твої очі, точніше на очі дитини. І ще краще це взяти якийсь навіть найдешевший проектор, від нього взагалі е, ну, майже не псує, не псується зір. Це от треба пояснити дитині, до речі, також. Як ми вже сказали, зазвичай чим більша діагональ, тим більша ємність акумулятора. Запас по автономності дозволить дитині довше використовувати смартфон без підзарядки, а батьки зможуть зателефонувати чи написати дитині та отримати відповідь у будь-який момент протягом дня. Важливо вибрати смартфон з адекватним сховищем, тобто розміром постійної пам'яті. Наразі сто двадцять вісім – це такий собі мінімум, на який навіть можуть претендувати діти. Але, ну, тобто ви розумієте, шістдесят чотири, там тридцять два вибирати вже не треба. Але Android-смартфони зазвичай ще мають короткі пам'яті, тому там, в принципі, можна гратися. Але що хочу сказати, це також невеличкий лайфхак вам, дорогі батьки, коли ви розумієте, що дитині треба смартфон не для навчання, а для ігор. Бо такі об'єми сховища не треба дитині абсолютно ніколи, якщо вона не буде грати. Від кількості оперативної пам'яті залежить, наскільки швидко буде підвантажуватися інформація у ваш смартфон і з нею співпрацьовувати той смартфон буде, тобто швидкість. І е, наразі от у мене тут написано, що в бюджетних смартфонах нормою буде два і чотири гігабайта, в середніх шість вісім, але чим більше, тим краще. Тут можна погодитися, якщо у вас Android смартфон, і можна не погодитися, якщо у вас смартфон на iOS, бо там, скільки б тої оперативної пам'яті не було, все одно він працює майже завжди однаково, бо там оптимізація інтерфейсу. Так само, якщо взяти якийсь старющий гуглівський смартфон з малою кількістю оперативної пам'яті, він все одно буде краще працювати, бо там голий Android, ніж якісь там наворочені ті самі Samsung, наприклад. Тому тут треба зважати, але також думати про те, що ага, якщо просить багато оперативної пам'яті для рефератів, значить, що правильно, він хоче грати, а не писати реферати, бо для рефератів йому стільки оперативки не треба. Важлива складова комфортного використання смартфона на Android – це процесор, щоб запускалися усі можливі застосунки та нічого не глючило. Вибирайте бюджетний смартфон серед моделей на процесорах Snapdragon чотири Gen два. Тоді ви отримаєте сучасний швидкий телефон, не за всі гроші світу. Також можна подивитися смартфони на дорогих процесорах Snapdragon сім та вісім. Вони нам також Gen один, Gen два є. Якщо пощастить, за дуже адекватні гроші можна придбати смартфон, який ще кілька років тому міг вважатися флагманським. Топовим за продуктивністю вважається процесор Snapdragon серії вісім, Gen один або Gen два. Серед моделей вартістю до шести-семи тисяч гривень подивіться на смартфони Motorola G тридцять два і Samsung Galaxy A чотирнадцять. Вони дуже схожі за характеристиками і мають усе, що потрібно бюджетному смартфону. Серед моделей до восьми-дев'яти тисяч гривень можна виділити Xiaomi Redmi Note дванадцять, у нього великий шість і сім дюймовий сто двадцять герцовий екран, швидкий процесор Snapdragon чотири Gen два, навіть базовій моделі є шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім сховища. Можна трохи доплатити і взяти вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт версію, є непогана сорок вісім мегапіксельна камера і великий акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Серед айфонів краще дивитися на моделі, починаючи з вісім вісім плюс. Тут же більш-менш сучасний Bionic п'ятнадцять, три гігабайти оперативної пам'яті, екран чотири сім або п'ять і п'ять дюймів і дуже непогані камери. Дорожчі смартфони вибирайте з процесорами Snapdragon сім або вісім, Gen один або два, відповідною кількістю оперативної пам'яті та внутрішнього сховища. Серед Android-моделей це може бути Xiaomi Redmi Note дванадцять Turbo, Xiaomi тринадцять Lite чи Xiaomi Poco F чотири F п'ять. Серед айфонів у цьому ж ціновому діапазоні вже можна дивитися на моделі ікс ар з шість і один дюймовим дисплеєм і процесором А дванадцять Bionic. Вибір ідеального першого смартфону – це також, напевно, і вибір правильного кейсу, типу як у мене, тому заходьте на сервіс смартшопінгу hotline ua, вибирайте щось таке дебеле, щоб воно руйнувало той, ту плитку, куди падає той смартфон, а не руйнувався сам смартфон. Ну і, звісно, якщо так підсумувати, то що таке ідеальний перший смартфон? Це не максимальні, звісно, характеристики, це не максимальні екрани, не все оце, але, як ми бачимо, серед усіх наших друзів, в основному діти надивилися на батьків, діти надивилися на своїх друзів і хочуть щось там останнє з айфонів чи там з андроїдів, якщо у них там вони в андроїдівській тусовці. Тому, знаєте, тут ці наші поради прислухатися то можна, але все одно сама дитина вам вже скаже, який смартфон вона хоче. Але як така невеличка шпаргалка, хай буде. Ну і, звісно, заходьте на hotline ua, тикайте фільтри, дивіться вартість смартфонів, бо насправді за мінімальні гроші є дуже багато різних моделей, плюс, коли щось там нове виходить, старе починає трошки падати в ціні, ви можете подивитися графіки, наскільки воно знизилося, і таким самим чином, можливо, дитині взяти якийсь флагман дворічної давності, який буде зараз працювати за ті самі гроші набагато краще, ніж щось нове за ті гроші. Ви розумієте, да, про що я? З вами був Макс, сервіс смартшопінгу hotline ua і дуже цікава тема. Тож, дітям смартфони, а нам Карпати. Все. Дякую за увагу. Підписка, дзвіночки, ці всі штуки, коментарі. Бувайте.